Замах на життя чи випадковість? Будинок російського опозиціонера Пономарьова під Києвом зазнав пошкоджень після атаки дроном. Докладніше далі. Ілля Пономарьов – опозиційний російський політик і підприємець у галузі високих технологій, депутат Держдуми Р Ф п'ятого і шостого скликань, член фракції «Справедлива Росія». І він вже багато років живе в Україні. У ніч проти першого серпня ударний дрон «Камікадзе Герань-два» армії Р Ф вдарив по будинку Іллі Пономарьова на околицях Києва. Політик отримав численні осколкові поранення, проте його життю нічого не загрожує. Про це повідомляють джерела обоз крапка ю а. Відомо, що Б П Л А вибухнув за п'ять метрів від вхідних дверей. Будинок Пономарьова зазнав руйнувань. Перед цим у ході масованої атаки між третьою та четвертою годинами ранку середи, тридцять першого липня, на територію ділянки Пономарьова вже прилітало три дрони. Однак їх збила П П О, і вони впали на відстані п'ятдесят-сто метрів від будинку, завдавши лише незначної шкоди. Тоді було зроблено висновок, що будинок Пономарьова не був ціллю, проте сьогоднішня нічна атака показала, що саме російський опозиціонер був під прицілом, зазначають джерела. Наразі Пономарьов перебуває в безпеці під захистом. Поліція Києва та Київської області веде розслідування. Сам політик уже прокоментував удар по його будинку. На своїй сторінці у соцмережі X Пономарьов написав емоційний пост, цитую: «Сьогодні у мене, схоже, другий день народження. П'ята спроба нападу була найбільш нестандартною та найбільш успішною, проти якої було важко захиститися». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.